Від початку повномасштабного вторгнення пріоритетом роботи Лугинської селищної ради є допомога Збройним силам України, розповідає голова громади Петро Мельник. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році місцева влада виділила близько одного мільйона трьохсот тисяч гривень на підтримку військових.
Ми виділили півмільйона гривень на будівництво фортифікаційних споруд. От. А основне така, знаєте, наша, ну, якби гордість – це наша галузь культури, яка спільно з аматорськими колективами і з старостами на протязі всього дві тисячі двадцять четвертого року проводили і виїзні ярмарки, і концерти, за, за рахунок чого було зібрано два мільйони чотириста тисяч гривень, які теж були передані на підтримку наших Збройних сил України.
Окрім того, Лугинська селищна рада виділяє матеріальну допомогу солдатам, які тільки стали на захист України, аби вони могли витратити їх на підготовку до виконання бойових завдань, а також бійцям після поранень.
Якщо, не дай Господи, людина отримала поранення, це п'ять тисяч гривень з бюджету, такі кошти нас, ну, ми виділяємо постійно. В будь-якому випадку, коли йде звернення, ми, тобто кошти у нас виділяються. Я ж теж, можливо, хотілося б більше, щоб були розміри, але виходимо з тих фінансових можливостей, які на сьогоднішній день у нас є.
Після початку повномасштабного наступу росіян на Україну Лугинська громада прийняла понад тисячу двісті внутрішньо переміщених осіб. Наразі ця цифра зменшилась удвічі, однак місцева влада продовжує підтримувати людей та шукати можливості, аби зробити їхнє життя максимально комфортним.
За рахунок співпраці з благодійним фондом, такі як «Карітас», такі як бі джі ві Group, і от за рахунок лише одного «Карітасу» в минулому році одинадцять сімей отримали біля п'ятсот тисяч гривень на ремонт тих будинків, де вони проживають. Лугинська селищна рада з свого боку теж там, що чим можемо, теж допомагаємо, це і виділяємо житло, яке в нас є соціальне їм, от, перебувають на повному нашому, як кажуть, утриманні. Ми оплачуємо електроенергію, даємо їм там тепло, ну і допомагаємо в силу наших можливостей.
Депутатка Лугинської селищної ради Людмила Гордійчук розповідає, місцева влада не залишається осторонь потреб громадян, постійно проводять прийоми та намагаються відгукнутися на усі запити жителів, аби допомогти їм із вирішенням поточних проблем.
Такі звернення, які надходять частіше всього від громадян, це транспортне забезпечення, це вивіз сміття, це облаштування доріг, прибирання кладовищ.
Також громадяни звертаються за матеріальною допомогою на соціально-побутові проблеми та лікування.
Намагаємося почути кожного і по мірі наших можливостей стараємося, щоб кожне звернення було розглянуте і кожен житель нашої громади був почутий.
Цьогоріч Лугинська селищна рада продовжує докладати максимум зусиль, аби підтримувати військових, їхні родини та внутрішньо переміщених осіб. Окрім того, у громаді планують провести ремонт доріг, реконструювати музичну школу та дах будинку культури, а також закупити декілька одиниць комунальної техніки.